Сьогодні хочу вам розповісти, що потрібно знати для того, щоб виростити міцну розсаду томатів. Зараз піде в нас мова про розсаду томатів, яку я вирощую окремо в такому парничку. Це, це все залежить від того, як ви вирощуєте. У мене така, такий метод вирощування саме розсади томатів, щоб не займати місце в тепличці величенькій. Добре, ось дивіться, що я роблю. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо, що потрібно знати для того, щоб виростити міцну розсаду томатів. Зараз настав час, завтра вже перше квітня, щоб ми висівали томати е, не на вікна, а іменно в тепличку на вулиці маленьку. Можна зробити зі старих вікон, можна збити там пару досочок або просто в ґрунт висіяти і накрити його плівкою. Так, що ми робимо? Я висаджую розсаду під агроволокно, а зверху плівочкою. Можна зробити, наприклад, ширину рядочків один метр, рядочки через п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ми добре проливаємо ґрунт, потім ми висіваємо насіннячко близько два сантиметри одне від одного. Але ну, я сиплю так, звісно, щільніше, ніж два сантиметри. Потім присипаю пухким ґрунтом і легко притрамбовую. Зверху ще можна полити, потім я накриваю агроволокном поверху, а зверху ще й плівочкою. Поливаю я десь двічі на тиждень. Десь через тиждень легенько прогрібаю такими грабельками маленькими, щоб зняти кірку. Так як, а як уже появляються так ну, росточечки, ми вже можемо в день там відкривати потроху, вже там можна зняти плівку, залишити агроволокно, це вже будемо дивитися ми по погоді. Уже потім, як у нас вже зійде гарна розсадка, уже така вона появляться справжні листочки, її можна попікірувати. Можна пікірувати там же в тепличці, можна попікірувати, можна взагалі залишити не пікірувати, якщо у вас вона ну, дуже так ріденько росте і гарна, і вам її ну, не хочете її травмувати, можна і так. Але я пікірую, мені потім так легче на, ну, на продаж. Я пікірую в чорні ящики такі з А Т Б. Е, розпікірувала, попідписувала сорти. І днів десь через десять її можна трошечки підкормити. Я взагалі не, ну, не люблю, не підкормлюю свою.